Які будуть доглядати за неповносправним. І ми розуміємо, що церкви мають великий ресурс людей з дарами допомоги, з дарами милосердя. І ці люди, можливо, роками просижують і томляться в своїх душах, думаючи, де ж вони можуть примінити свій дар. І ось ми зрозуміли, що якщо ми можемо, зможемо побудувати такий будинок, і щоб була облаштована і територія також, і поселяться люди неповносправні, і віруючі будуть доглядати по черзі.